У Чернівцях відбулися перші в історії міста публічні слухання бюджету. Ініціаторами цієї корисної ініціативи стали громадські організації.
Щоб влада відчула, що вона виконує соціальне замовлення людей. І завданням влади є за гроші, які стягнуті з мене, з вас, з усіх присутніх в цьому залі, надати людям якісні адміністративні, освітні, медичні чи культурні послуги.
Завдання цих слухань – забезпечити, аби гроші з кишені громади йшли на потреби громади, і сама громада вносила зміни в бюджет. Інформація про слухання була публічною, і прийти, щоб поспілкуватись у форматі запитання-відповідь із Каспруком та начальником фінансового управління міської ради, міг кожен зацікавлений.
Перше, я бачила це на сайті міста Чернівців, і, по-друге, просто зацікавлена була і прийшла.
Публічний захід викликав ажіотаж, а велика зала швидко наповнилась людьми – чиновниками, працівниками комунальної сфери та бюджетниками. Однак кількість відверто зацікавлених та активних серед них була незначною.
Тільки місяць працюю, я ще поки що не можу нічого сказати.
Ви мене зловили, тому що ні, в мене нема поки що рекомендації.
На роботі нам сказали.
І, звичайно,
Прошу. Управління соцзахисту, Першотравневий район.
На роботі нам сказали. Я працюю в управлінні праці Першотравневої районної ради.
Ми працюємо в комунальній системі міста.
Які у вас є рекомендації до бюджету?
Хочемо слухати.
Щодо формату обговорень, то великі надії, покладені на цей захід, не виправдалися, кажуть активісти.
Такі обговорення – це скоріше презентація, чим громадські слухання. Люди мають змогу задати питання меру, доповідаючим. Однак стосовно того, щоб внести якісь зміни чи свої пропозиції, я насправді не бачу цього механізму наразі.
Пообіцяли працювати над ефективнішим механізмом, який сприятиме конструктивній роботі спільними зусиллями над бюджетом, а не над формальною резолюцією. Що найбільше турбує громаду у міському бюджеті 2015 і функціонуванні Чернівців, дивіться у випуску новин міста завтра в ефірі телеканалу «Чернівецький промінь». Юлія Задорожняк, Максим Шварцман, Микола Астафій, Чернівецький промінь.